Зараз зосереджуємось на тому, що відбувається безпосередньо на лінії боєзіткнення. 292 оцих от бойових зіткнення на фронті за минулу добу відбулось. Це офіційна заява від Генерального штабу. По Оріхівському напрямку тут окупанти 15 разів обстрілювали населені пункти. Мала Токмачка і Роботине, їх обстрілювали керованими авіабомбами. Гуляйпільський напрямок. Тут росіяни завдавали ударів некерованими ракетами. По Придніпровському напрямку тут сили оборони зупинили 3 спроби наступу загарбників. Ну і чутки про можливий наступ росіян у Запорізькій області окупанти поширюють вже декілька місяців. За словами керівника Запорізької обласної військової адміністрації Івана Федорова, загарбники це роблять для залякування. Далі цитата.
Ми бачимо, що відбувається з військовою ситуацією. Нас лякають з вересня, якщо я не помиляюся. От зараз буде наступ на Запоріжжя. В жовтні наступ на Запоріжжя, в листопаді от вони вже пішли, а в грудні все, збираємо чемодани із Запоріжжя. Це все ІПСО, але на яку суспільство реагує. Іван Федоров, керівник Запорізької ОВА.
Зараз доєднуємо до розмови Владислава Волошина, це полковник, речник Сил оборони Півдня України. Ми вітання вам.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава. Пане Владиславе, яка оперативна ситуація по зоні відповідальності вашій безпосередньо? Як ніч минула?
Ну, почнемо з того, що за минулу добу дещо активізувався ворог, і ситуація трохи загострилась, і це, скажімо так, стосується не лише кількості бойових зіткнень, а й зросла кількість дронових ударів, зросла кількість застосування ворогом авіації, некерованих авіаційних ракет і коригованих авіаційних бомб, як ви вже казали. Крім того, зросла кількість боєприпасів під час артилерійських обстрілів, але про це розповім більш детально, починаючи, скажімо, з Времіївського напрямку, де Сили оборони України, Сили оборони Півдня намагаються відбити масовані ворожі штурми, яких за минулу добу було 38. Ворог наступав невеликими малими групами піхоти, верніше, але ці штурми майже не переривалися. В своїх штурмах він застосовував і бойові броньовані машини, і танки, і підтримка була у нього авіаційна, і підтримка дронова. Я хочу лише сказати, що на Времіївському напрямку за добу військовослужбовці Сил оборони України знищили майже 170 ворожих окупантів і знищили 4 танки, до десятка бойових броньованих машин, знищили декілька артилерійських систем, серед яких і самохідні великокаліберні, там і МСТА, і Акація, і Гіацинт. От, тому якби досить ситуація непроста. Сили оборони України намагаються відбити цю ворожу навалу. Щодо інших напрямків, дійсно на Оріхівському напрямку ворог продовжує удари керованими, коригованими, верніше, авіаційними бомбами по населених пунктах і позиціях наших військ. Крім того, ворог продовжує перекидання особового складу штурмових груп на передові позиції, продовжує проведення розвідки, продовжує проведення авіаційної та інженерної розвідки і шляхів висування і майбутніх, скажімо, ділянок, де буде проводити штурми свої. Крім того, на Гуляйпільському напрямку ворог також завдавав ударів некерованими авіаційними ракетами і також готує штурмові групи до проведення штурмових дій малими групами піхоти. Це буде не наступ великої кількості сил і засобів, це будуть штурми малими групами піхоти за підтримки бронетехніки, за підтримки дронів, за підтримки авіації, але ці штурми будуть інтенсивні і постійні. Саме таку тактику ворог сьогодні застосовує на багатьох напрямках і, зокрема, у нас на півдні.
Пане Владиславе, а плюс-мінус, наскільки змінилось чисельне угруповання противника на півдні України?
Ну, чисельно вони приблизно залишаються в тій ж самій кількості, як були, але вони постійно поповнюють втрати особового складу. Вони несуть великі втрати в цих штурмах, в цих бойових зіткненнях, але вони постійно поповнюють ці втрати. І постійно поповнюють втрати і в бойовій техніці, і в застосуванні дронів. Хотілося б, да, зупинитися. Наприклад, за позаминулу добу і перед тим десь близько тижня ворог до 200, 250, 300 завдавав ударів дронами. А за цю добу це було майже понад 450. Тобто це до тих слів підтвердження, я казав, що значно зросло застосування FPV-дронів. Крім того, зросло застосування розвідувальних дронів майже вдвічі, а то й втричі. І зросло застосування, зросла кількість боєприпасів, які ворог застосовує під час артилерійських обстрілів, також майже вдвічі. Було приблизно там, ну, скажімо, до тисячі, півтори, а це вже майже до 3000. Тому ворог активізувався. Причиною цієї активізації, ну, ми вбачаємо декілька таких якби чинників. І в першу чергу це те, що ворог все ж таки намагається за всяку ціну взяти під свій контроль південь Донецької області, вийти на кордон Дніпропетровської області, а також намагається взяти під контроль населений пункт Велику Новосілку і тим самим перерізати логістичні шляхи для нашого угрупування сил, які знаходяться на Курахівському напрямку.
Пане Владиславе, чи є випадки, якщо так, то наскільки часті, коли противник або перевдягається у форму Збройних сил України, або в цивільну, прикидаючись цивільними, пробує просуватись вглиб, проводити розвідку?
Ну, розумієте, у нас тут в основному лінія бойового зіткнення проходить степовою зоною. І тому тут такі трюки, вони використовуються дуже мало. Ворог в основному намагається якнайшвидше і, скажімо, застосовуючи такі транспортні засоби, як квадроцикли, як мотоцикли, як баги, намагається якнайшвидше добратися до наших траншей, впасти там і триматися, закріпитися, підтягувати туди групи закріплення, от, і тим самим от, тримати ці позиції, тримати ці траншеї і потім далі йти. Але Сили оборони України використовують активну оборону, тому вони постійно намагаються і відновити своє положення по лінії бойового зіткнення, а також відновити ці траншеї, свої укріплення, втрачені, можливо, де ворог здійснив вклинення, а також контратакувати там, де є така можливість, і нищити ворога, де б він не був.
Скажіть, яка ситуація в повітрі над Дніпром, на тих островах на Херсонщині, за які, я так розумію, теж просто зараз так само відбувається битва, тому що противник постійно, ми минулого разу з вами про це спілкувалися, ви казали, намагається постійно висаджуватися, але наші висаджують їх в іншому сенсі, в більш правильному.
Так, да, ну, ситуація там мало змінилась, ворог продовжує там 5-7 штурмів, намагань цих висадки, намагань форсування, 5-7 штурмів за добу. Найбільш активне місце, найбільш активне – це острів Козацький. Але крім того, ворог здійснив один авіаційний удар штурмовою авіацією по Миколаївці, застосувавши понад 30 некерованих авіаційних ракет. Тому теж ситуація в майбутньому на островах буде непростою, адже за даними нашої розвідки, ворог проводить тягується до форсувальних дій, залучаючи плавзасоби різні, в тому числі катери Дніпровської, так званої їхньої Дніпровської флотилії, які свого часу були переміщені до Скадовська, дивізіон таких катерів, він був з Севастополя перекинутий до Скадовська, і зараз частину цього дивізіону цих катерів перекинули в Дніпровську затоку і туди, де зараз те саме зона цих Дніпровських островів. Ці катери також залучаються до відпрацювання там форсувальних дій. Але ці форсувальні дії також відпрацьовуються малими групами піхоти. Тобто завдання, наскільки ми бачимо, це захоплення певного плацдарму і утримання цього плацдарму, і нанесення з нього вогневого ураження силам оборони Півдня.
Пане Владиславе, залишайтесь, будь ласка, на зв'язку. Зараз глядачам, які слухають нас по радіо, закцентую тривоги у Сумській, Харківській, Полтавській та Дніпропетровській областях. Ракетна небезпека, про це повідомляють повітряні сили. Будь ласка, залишайтесь у місцях безпечних, місцях цивільного захисту, якщо ви вже там, і прямуйте туди, якщо ви ще не там. Роботу сил ППО теж велике прохання і, мабуть, вимога від СБУ не знімайте. Повертаємось зараз до обговорення ситуації на півдні нашої країни. Пане Владиславе, перед тим, як доєднати до ефіру вас, ми згадували і Івана Федорова, очільника обласної військової адміністрації Запорізької області, який коментував ось цю купу повідомлень про накопичення сил противника з метою піти на великі міста Запорізької області, в тому числі на обласний центр, каже, це ІПСО. З точки того, що ви бачите безпосередньо на лінії зіткнення, на тимчасово окупованих територіях в плані накопичення сил, вони накопичують, щоб просто підтримувати оті от чисельні штурми малими групами, про які ви казали, чи все ж таки мета піти кудись далі вглиб, а не тільки перерізати основні дороги постачання присутня? Це ІПСО чи не ІПСО, простіше кажучи?
Ну, ви розумієте, ворог зараз проводить штурмові дії малими групами, як ми вже і говорили.
Так.
Тому він досягає певного часткового успіху, але ця тактика в нього працює. Тому йти, збирати великі сили і йти воювати, захоплювати Запоріжжя, ну звичайно, в це можуть повірити лише, це може розповсюджувати, верніше, лише ворог. А повірити в це можуть теж люди, які, ну, не розуміються на військовій справі, перше. По-друге, це дійсно, це є жахалка для наших людей. Тому що сили оборони України – це саме та сила, яка сьогодні стримує, і на Запорізькому напрямку вона досить запекло, скажімо так, б'ється.
Тому вірте в нашу армію. І я підтримував Івана Федорова в тому, що це людина справді патріот, це людина справді, яка розуміє, яка ситуація в регіоні.
Спасибі за ці роз'яснення, за те, що знайшли час доєднатись до ефіру. Владислав Волошин, це полковник, речник Сил оборони Півдня України. Він був на прямому відеозв'язку.